Зачекайте, якщо ви ось-ось збираєтесь купити свій перший біткоїн, це відео може врятувати ваші гроші. Більшість експертів кричать: "Купуй, поїзд відходить". А я скажу: не поспішайте. Ваша суперсила у світі криптовалют – це не гроші, а терпіння. І я доведу, як ця риса вбереже вас від помилок, які роблять 90% новачків. Подивіться на графік. Біткоїн коштує більше 100 тисяч доларів, а у вас на картці лише 500 гривень. Здається, що все, гра закінчена. Аж ніяк. Вам не потрібно купувати цілу монету. Один біткоін ділиться на 100 мільйонів сатоші. Це як копійки, тільки їх набагато більше. Купуючи навіть на невелику суму, ви отримуєте той самий відсоток зростання, що й мільйонер. Ви стаєте співвласником, а не спостерігачем. Проблема в тому, що новачки піддаються впливу хайпу і купують на піку ринку. Сьогодні я покажу, як цього уникнути і перетворити навіть скромну суму на капітал просто і без стресу. Давайте розвіємо міф. Щоб заробити на біткоїні, потрібні тисячі доларів. Це абсолютна маячня. Ви можете купити біткоін на будь-яку комфортну для вас суму. 10, 20 чи 50 доларів. Це ваш квиток у гру. Розглянемо стратегію DCA або Dollar Cost Average, тобто усереднення доларової вартості. Уявіть, що з січня 22 по грудень 24, попри шалені коливання ціни від 16 тисяч до 120, ви просто щомісяця інвестували по 100 доларів. Ви б не намагалися вгадати дно, не панікували на піках, а просто регулярно купували. У результаті ваша середня ціна покупки склала близько 43 тисяч доларів за монету, вдвічі дешевше, ніж на піку. І це без жодного стресу. А ось вам ще приклад. Якби ви трохи почекали і почали купувати при відкаті на 50% від попереднього піку, то ваша середня ціна зменшилась би вдвічі, вже дорівнювала б приблизно 20 тисячам доларів за монету. Може, трошки більше. Це, знаєте, як купувати фрукти. Ви ж не купуєте річний запас за один раз, а берете потрошку, отримуючи середню ціну за сезон. Регулярно купуючи невеликими частинами, ви усереднюєте ціну входу, і ваш портфель зростає. Головне тут дисципліна і регулярність, а не сума. Другий страх новачків – я запізнився, біткоін вже виріс. Це пастка для мислення. Історія показує, що після кожного шаленого зростання, як у попередніх циклах, завжди йшов відкат. Наприклад, після піку 2017 року ціна впала на 80%, а після 2021 року більш ніж на 70%. Але що було потім?
Кожен наступний пік був вищий за попередній. Завжди. І цей цикл не виключення. Запам'ятайте, падіння ціни – це не катастрофа, а розпродаж. Коли ціна падає на 50%, ви купуєте вдвічі більше сатоші за ті самі 100 доларів. Ви не намагаєтесь вгадати дно, це марна справа. Ви просто продовжуєте свій інвестиційний марафон. Ваш найцінніший актив – це час. Чим довше ви в грі, тим вищий ваш шанс на успіх. Терпіння – це золото у світі інвестицій. Правило номер 3. Трейдери грають у казино. Вони нервово стежать за графіками, намагаючись зловити кожен рух ринку, і часто втрачають гроші. Інвестори ж купують актив, вірячи в його довгостроковий потенціал. Вони купують технологію. Біткоїн – це глобальна мережа для переказу цінностей без посередників, що працює 24/7. І найголовніше, його кількість обмежена 21 мільйоном монет. Жоден уряд не може надрукувати більше, знецінюючи ваші заощадження. Це проста економіка. Обмежена пропозиція плюс зростаючий попит дорівнює неминучому зростанню ціни з часом. Коли ви тримаєте сатоші, ви володієте часткою цієї мережі. Ви стаєте співвласником майбутнього фінансів. І чим менше ви дивитесь на графік, тим спокійніше спите, бо власникам важливий довгостроковий розвиток, а не щоденні коливання. Отже, готові діяти? Ось прості кроки. Перший. Оберіть надійну біржу. Посилання на ті, які я вважаю надійними, залишу в описі під цим відео. Другий. Увімкніть двофакторну автентифікацію. Це ваш щит від хакерів. Просто зробіть це. Третій. Купіть тестову суму, яку не шкода втратити, наприклад, 300 гривень. Мета – зрозуміти механіку самого процесу. Четвертий. Вивчіть, що таке холодний гаманець. Це як особистий сейф для вашої криптовалюти. Пам'ятайте, золоте правило: не ваші ключі, не ваші монети. І головне, дочекайтесь слушного моменту і починайте купувати біткоїн. В описі під цим відео за посиланням ви можете ознайомитись з безкоштовним гайдом «Крипта без паніки». Більшість за цю інформацію беруть гроші. Я ж даю вам її безкоштовно. Якщо ви додивились до цього моменту, ви вже на голову вищі за більшість новачків. Поставте лайк, якщо було корисно, і підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Не купуйте біткоїн, поки не усвідомите, що ваш справжній капітал – це час і терпіння. І не купуйте, поки не зрозумієте, що 100 доларів сьогодні – це не фігня, а ваш перший крок у фінансовому марафоні до фінансової свободи. Наступного разу, коли ціна впаде, ви посміхнетесь і скажете «Дякую за знижку». У вас буде чіткий план, і найкращий час для інвестицій був вчора. Наступний найкращий час – сьогодні. Почніть з малого, і через кілька років ви подякуєте собі за це рішення. До наступного відео.